Я хотів би сьогодні засвідчити своє життя, ким я був до того, як я прийшов до церкви. І коли я вже почав слухати проповіді Салтаненка, Станіслава та Юлю, як це змінило мене. Ви знаєте, до церкви я був людиною дуже наглою, неблагодарною, постійно шукав свого, якусь вигіду, жадний був, гордий був. Біблія каже, що гордець – це дьявол. По факту був як сатаніст. І отак от задумався, цікаво, як було би гарно би жити близької людині поруч мене. Звісно, ні. Було би дуже погано. Ніхто не хоче з такими людьми водитися. Але я був таким. І я прийшов до церкви, я почав слухати проповіді, служити Господу. І ви знаєте, Господь через Слово Боже, яке проповідає мій пастир, воно змінило мене. Змінило мене знутрі, змінює досі. Але я стаю все краще, краще, чим тим, що я був. Тому я кожного приглашаю вивчати Слово Боже. Це може змінити дійсно із психічно хворих таких людей, одержимих дияволом, бути вільним, бути дитиною Божою.